У Чернівецькому міському військкоматі черги з чоловіків різного віку. Серед тих, хто прийшов, аби стати на захист України, багато людей, які не чекали на повістку, а прийшли самі. Сотні буковинців вже активно звертаються до обласного центру комплектування та соціальної підтримки, аби стати до лав захисників України.
Від ранку у територіальні центри комплектування продовжують приходити дуже багато чоловіків, хлопців, навіть дівчат дуже різного віку, серед яких
Пішла.
Що думаєш, що, блядь, нема таких унікалів, які заставляють, тако, блядь, свою маму або тата йти, блядь, шукати закладку на? Иначе пизди получу, блядь.
Закладкам все возрасты покорны. Не знайшла що? Обід... Обідалася на берегу.
Чуєш, тато, що не находиш?